Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми, яку зобов'язані знати абсолютно всі водії. Звісно ж, це проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Який правильний порядок роз'їзду у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Трамвай, червоне авто, синє. два. Трамвай, синє авто, червоне. три. Синє авто, червоне, трамвай. чотири. Синє авто, трамвай, червоне авто. п'ять. Червоне авто, синє, трамвай. Та шість. Червоне авто, трамвай, синій автомобіль. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг правильно роз'їхатися на цьому перехресті. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Перехрестя, як ми можемо бачити, обладнане світлофорами і є регульованим. Наразі червоному і синьому автомобілям горить зелений сигнал світлофора, який дозволяє рух в усіх напрямках. Жовтому ж трамваю горить червоний сигнал. Але увімкнена зелена стрілочка у додатковій секції дозволяє рух прямо. Тобто право проїхати перехрестя мають усі водії. Ми знаємо, що за рівних умов трамвай має перевагу. Але насправді в нашій ситуації умови не рівні. Адже в пункті шістнадцять крапка дев'ять зазначається, що під час руху в напрямку стрілки, ввімкнутої в додатковій секції одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків. Тобто, все ж таки водій трамвая має дати дорогу автомобілям. Ну а водії автомобілів, в свою чергу, між собою роз'їдуться дуже просто. Повертаючи ліворуч чи розвертаючись, при зеленому сигналі світлофора водій нерейкового транспортного засобу має дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку прямо або праворуч. Відповідно, перевагу має водій червоного автомобіля, що проїжджає прямо. І в підсумку у нас виходить наступний порядок роз'їзду: червоне авто, синє, Трамвай. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять. Ну, а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Чи дозволяється водієві синього автомобіля обігнати червоний автомобіль у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Дозволяється. два. Дозволяється за умови, що обгін буде завершено до перехрестя. Та три. Обгін забороняється. Шановні, а напишіть, будь ласка, вашу відповідь, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарі. Також я дуже попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Червоний їде прямо, а водій синього має намір його обігнати. Що ж може не дозволити йому це зробити? На малюнку далі ми бачимо перехрестя, а також знак один двадцять три два прилягання другорядної дороги, який якраз таки і попереджає про наближення до цього перехрестя. Обгін – це вкрай небезпечний маневр, який слід виконувати з особливою обережністю. Також обгін забороняється в певних місцях, серед яких, до речі, є і перехрестя. Але ніщо ж не забороняє виконати обгін, якщо його буде завершено до перехрестя. Це не означає, що потрібно так робити. Але правилами все ж це не забороняється. Просто, будь ласка, будьте уважними. Ну, а я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну що, сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Куди дозволено продовжити рух водієві червоного автомобіля? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Праворуч, ліворуч та у зворотньому напрямку. два. Праворуч і ліворуч. три. Ліворуч і в зворотньому напрямку. чотири. Прямо і в зворотньому напрямку. п'ять. Лише ліворуч. Та шість. Лише прямо. Друзі, ще раз попрошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові задачки. Ну і не забувайте підписуватися на мій телеграм, там також дуже багато чого цікавого та корисного. Ну, а тепер переходимо до розбору.
Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав червоний автомобіль. Тут водієві пропонуються чотири напрямки для подальшого руху. На перехресті ми можемо бачити два знаки. Один з них, а саме два три головна дорога, нам не помічник. А от знак нижче чотири шість рух праворуч або ліворуч дуже навіть допоможе нам вирішити наше питання. Так от цей знак дозволяє рух у цих зазначених напрямках, тобто праворуч і ліворуч, а також він не забороняє розворот. Тобто знак забороняє лише проїхати прямо. Але давайте не будемо поспішати. Є у нас тут ще одна дуже важлива деталь. Зверніть увагу на те, що автомобіль знаходиться у лівій смузі, звідки поворот праворуч забороняється згідно до пункту десять крапка чотири правил дорожнього руху. Цей пункт вимагає від водіїв перед поворотом чи розворотом займати відповідне крайнє положення на проїзній частині, якщо це не в'їзд на кругове перехрестя. От і виходить, що на цьому перехресті у зображеній ситуації водієві червоного автомобіля дозволяється продовжити рух у двох напрямках – ліворуч та у зворотньому. Я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть, чи вдалося вам впоратися з цим завданням, та обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.